Командна гра ping-pong продемонструє, як результат команди залежить від стратегії гри іншої команди. Це гра про стратегії та етику взаємовідносин у процесі командної роботи. Учасники працюють в двох командах. Перед собою вони бачать поле. Поле умовно розділено на 2 частини спеціальним бортиком. На полі є 2 отвори, позначені білим та помаранчевим кольорами. Одна команда, що розміщується далі від отвору помаранчевого кольору, отримує 4 помаранчеві м'яча. Друга команда, що буде працювати з іншої сторони поля, отримує 4 білі м'ячі. Задачі команд будуть полягати в тому, щоб закатити свої м'ячі у лунку відповідного кольору. Білі м'ячі в білу лунку, а помаранчеві – в помаранчеву. При цьому поле для команд одне, а працювати їм треба одночасно. І від стратегії кожної з команд залежатиме результат іншої команди. Командна гра ping-pong продемонструє корпоративну етику та культуру, яка присутня при взаємодії підрозділів, які виконують свої задачі на спільній території, вміння домовлятись, прозорість співпраці по відношенню до іншої команди, тип робочих стратегій, які використовують команди, рівень комунікації та зворотнього зв'язку один одному під час реалізації обраної стратегії, лідерські якості учасників, націленість на результат та відношення до невдач і перемог як своїх, так і іншої команди. Командна гра ping-pong цікава та глибока, одночасно дозволить вам направити обговорення в потрібне русло та використати енергію вправи на користь навчального робочого процесу далі. Командну гру ping-pong можна використовувати на тренінгах для проєктних команд, на стратегічних сесіях, на управлінських тренінгах, на тренінгах по перемовинам, на тренінгах по лідерству, на тренінгах командотворення тощо. Новий унікальний тренерський реквізит приверне увагу всіх учасників вашого заходу. Дивуйте їх, вдихайте нове життя у ваші тренінги разом із Wow Trening.